У ніч на 17 червня Росія випустила по Україні 472 засоби повітряного нападу. Сили оборони знешкодили 428 цілей, з них 262 уражено вогневими засобами, 166 локаційно втрачено або ж подавлено РЕБ. В результаті одного із наймасованіших російських обстрілів столиці, за даними Міністерства внутрішніх справ, станом на 14:00 було 15 загиблих, ще щонайменше 139 людей постраждало. Загалом руйнування зафіксовано на 27 локаціях. Там знищено житлові будинки, пошкоджено цивільну інфраструктуру, виникли пожежі. До ліквідації наслідків ворожих атак залучено понад 2000 рятувальників та 2 гелікоптери ДСНС. Зокрема, крилата ракета влучила у дев'ятиповерхівку. У результаті прямого удару було повністю зруйновано під'їзд, включаючи бетонні перекриття і підвал. Також було пошкоджено історичні будівлі Київської політехніки та гуртожиток Київського авіаційного інституту. 18 червня у Києві та області оголошений день жалоби.
Віддав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Сьогодні Чернівці попрощалися зі ще одним героєм – молодшому сержантові Олександру Рудзінському, воїну військової частини А-4267, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях поблизу Свято-Духівського собору стався конфлікт між прихожанами. Ця ситуація є частиною ширших процесів, які відбуваються в релігійному житті України. Вона пов'язана з прагненням релігійних громад змінити свою церковну юрисдикцію, перейшовши від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. За інформацією Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області, правоохоронці працюють на місці, аби не допустити ескалації можливого конфлікту. Поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з громадянами щодо неприпустимості порушень чинного законодавства та важливості вирішення всіх спірних питань виключно у правовому полі. Ситуація поблизу культової споруди наразі контрольована. Поліція закликає громадян виконувати законні вимоги правоохоронців та сприяти їм у виконанні службових обов'язків для підтримання громадського порядку.
Згодом тут встановлять мініатюру темплю, ігровий майданчик, замінять мережі, зроблять простір цікавим, доступним та інклюзивним. В обласному центрі незабаром розпочнуть облаштування території за кінотеатром «Чернівці». Тут планують створити місце для відпочинку, спілкування та проведення дозвілля як для дорослих, так і для дітей. При проєктуванні цього простору у самому серці старого міста передусім звертали увагу саме на доступність для маломобільних людей, каже перший заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Григорій Прохоренко. Адже завдяки цьому чернівчани та гості міста зможуть безперешкодно скористатися всіма перевагами маленького оазису спокою у шаленому темпі міста.
Перше, що буде забезпечено, це повноцінний доступ і абсолютно нормативні пандуси безпосередньо до кінотеатру. Так само ми будемо, другий момент, ми будемо замінювати водопровідну і каналізаційну мережу, обов'язково, тому що вона там знаходиться в поганому стані. А далі вже буде йти безпосередньо благоустрій цієї території. Це заміна бруківки, будуть клумби, буде озеленення, будуть трави, кущі, буде посаджено близько 6 дерев, як мінімум.
Біля кінотеатру облаштують дитячий ігровий майданчик з батутами, аби маленькі чернівчани могли відчути вайб дитинства. Також громадський простір обладнають новими системами зовнішнього освітлення, а особливого шарму надасть туристична принада – мідна мініатюра темплю у тому вигляді, як його колись збудували ще в 19 столітті. У роки Другої світової війни єврейську синагогу підпалили, що призвело до значних пошкоджень. А у 50-х роках минулого століття споруду перебудували. При цьому була втрачена її оригінальність. У 1959 році тут було відкрито кінотеатр.
Однозначно ці всі моменти були нашим проєктантом погоджені з охорони культурної спадщини. Вони досить таки активно цей проєкт погоджували і не раз. По суті, там збиралася спілка архітекторів, вони відповідно ці всі моменти узгоджували. І там дійсно плануються темпи. Я так розумію, що да, він в мініатюрі буде, але він буде повторювати от ті історичні, які вони знайшли фотографії, і ту історичну інформацію буде повністю повторювати от ту історичну будову, яка була колись.
Згідно з тендером, загальна вартість робіт становить понад 11 мільйонів гривень. Наразі його вже провели та заключили договір з підрядником.
Ми очікуємо того, що він приступить до цих робіт, це десь буде за тиждень, за два приблизно, тому що він якраз готується, в тому числі і матеріали накопичує. Термін виконання угоди у нас до 15 грудня цього року. Тому у нього, в принципі, є всі можливості для того, щоб встигнути виконати ці роботи.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА. Чернівці отримали ще дві безкоштовні когенераційні установки для великих котелень. Лише завдяки одній такій установці під час останнього опалювального сезону вдалося зекономити майже 19 мільйонів гривень, адже вона повністю забезпечила електроенергією велику котельню, не споживаючи із загальної мережі, що означає ще й енергетичну стабільність. Минулої доби, 16 червня, у Чернівецькій області сталися дві ДТП. Під час однієї з них загинуло двоє людей. Так, у Хотині 48-річний буковинець за кермом авто «Тойота Каріна» зіткнувся з машиною «Citroen Jumpy» під керуванням 56-річного мешканця Дністровського району. У результаті водій та пасажир «Тойоти» загинули. Інший водій з травмами госпіталізований до лікарні. Цього ж дня у Лужанах 32-річний житель села Шипинці на автомобілі, перебуваючи на нерегульованому залізничному переїзді, зіткнувся з тепловозом, яким керував 56-річний мешканець Лужан. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали 30-річна та 38-річний пасажири автівки. Їх доправили до медичного закладу для надання необхідної допомоги. Транспортні засоби вилучено, досудові розслідування тривають.
Буковинець намагався оформити фіктивний висновок лікарсько-консультативної комісії за 4 тисячі євро. За даними слідства, житель селища Глибока запропонував громадянину призовного віку домовитися з членами комісії щодо документів для його 66-річного батька, оформивши для нього висновок про недієздатність чоловіка. Після отримання коштів зловмисника було затримано та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Впав у відкриту каналізаційну яму. 16 червня до служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців про те, що чернівчанин потребує допомоги. Відомо, що чоловік 1960 року народження із власної необережності не помітив відгороджень та упав у каналізаційну яму. Потерпілого витягнули за допомогою драбин неушкодженим. Від надання медичної допомоги чоловік відмовився.
Безпілотники на варті кордону. На Буковині затримали чергових порушників. Так, за допомогою технічних засобів прикордонники виявили двох осіб поблизу державного рубежу з Молдовою. Оператор БПЛА, який прибув із групою реагування, виявив місце перебування порушників та скоординував дії наряду. У результаті було затримано двох жителів Чернівецької області віком 40 та 46 років. На них оформили відповідні адміністративні матеріали.